Усім привіт! Ви на каналі SofiaGame. І сьогодні я буду проходити Pro Tower of Hell з шифтом. Це вже ця друга частина. Давайте вже включимо shift і почнемо проходити. Я ще ніколи не проходила е, Pro Tower of Hell з шифтом, прям повністю не проходила до кінця. Але сподіваюсь, що сьогодні буде такий тавер, е, в якому я зможу дійти до кінця. Так. А поки що рівні нормальні. Перший рівень я б не пройшла без високого стрибка, адже я це робити не вмію. Ну да, другий рівень я попала на лазер трохи, але нічого. О, нам купили ще час на проходження. Я дякую тому, хто купив цей час на проходження, так що у мене тепер більше часу для мого проходження і для того, щоб дійти хоч до якогось рівня і заробити ще хоч трошки ігрової валюти. Зараз я на другому рівні. На початку... А, ну тепер вже я на нульовому рівні. До речі, можливо, в кінці цього відео я куплю бокс, якщо, звичайно, на нього назбираю. Цікаво, що в ньому випаде. Так, а тут ми почитерім, ми трохи читери. Гі, ну, трохи читери, але в іншому смислі, бо е, читери, саме читери звичайні, це такі люди, які мільярд раз на, можуть нажимати на стрибок і просто літати. І так е, взлітати до самого кінця тавера будь-якого. І взагалі в будь-яких режимах Роблокса вони можуть взлітати, але за це можуть забанити. п'ять секунд, я не встигну нічого пройти. Тому ждемо новий тавер і ми вже дочекалися. Так, тут у нас загвоздочка. Чи рівень заважає рівню загвоздочка. Не люблю я такі загвоздочки. Ось раз, коли я проходила Pro Tower, не на відео, а просто проходила, то тоді раз я проходила Pro Tower, я була на е, передостанньому рівні, а, е, а і не могла дійти до останнього. Там була загвоздочка, і тому я просто не могла пройти. Я навіть це купила там стрибок, щоб пройти, але в мене нічого не вийшло.
Тоді я дуже засмутилася, бо е, ну, я тоді була в е, таку. Е, ну, коротше, я тоді могла отримати двісті п'ятдесят, а отримала менше. Коротше, загвоздочки заважають, тому якщо ви, розробники Tower of Hell, дивитесь це відео, то можете, будь ласка, з- зробити так, ну, якось підбирати рівні до кожного тавера, а не просто е, навмання розставляти будь-які рівні і все одно, що там загвоздочки. Так, ну а я вже мільярд раз впала. Так, я проходжу поки що. Зараз біля мене проходить дівчинка, оця о, дівчинка, вона, здається, теж, як і я, зараз впаде. Ну да. Вона впала трохи раніше, ну, ну а я трохи пізніше. Правда, це нічого не міняє, бо ми заробили однакову кількість валюти. Ой, хтось мені кинув запрос в друзі, а я хотіла стрибнути. Да. До речі, напишіть мені в коментарі ідеї для моїх відео, бо ідеї в мене, звісно, є. Всякі я буває, коли е, не знаю, чим зайнятися, то просто сиджу і думаю, на яку тему мені зняти відео. Але е, у мене не так прям супер багато ідей, тому можете мені допомогти придумувати ідеї, написавши в коментарі свою ідею, яку ви придумали. Я буду знімати всі ідеї, які побачу в коментарях. Ну да. А як же, Софія не може пройти не розсипавшись, я вже впала. Розсипалась точніше. Ось у мене чотириста вісімнадцять ігрової валюти. Ну, якщо я ще сто підзароблю, то можу купити бокс спокійно. Так, я знов на цьому жовтому рівні, який я, ну, недавно трохи навчилась проходити трохи. Ну, тут ви скажете, ну да, легко поки що легко. Але от тут ось. <laughs> О, у мене вийшло це добре.
Так, shift є, все є. Так, ну а тут я виключу shift на всяк випадок. Бо я минулого разу саме через shift там розсипалась. Так, я залажу, я вже заробила шість ігрової валюти, а зараз п'ятнадцять. О, цей рівень я прям люблю. Зараз, гадаю, багато хто скаже, як ти любиш цей рівень, його ж нереально пройти. Насправді його реально пройти. Зараз покажу як. Ждем. І саме коли кубики ось такі, стаємо на цей, сюди, сюди стрибаємо і сюди. А тепер ось сюди. Лазер нас оминає. А тепер стаємо на вершечок. А тепер з суперлегкістю застрибуємо на палку і на наступний рівень. О, у нас щит купили. Дякую тому, хто купив щит, але краще б щит купили трохи раніше. Мабуть, цей щит саме для мене купили, бо бачать, о, дівчинка проходить. Мені ще й час купили на проходження. Класно. Значить, я тут тепер зможу почитеріть. Ось так. Ну, а навіщо проходить весь рівень, якщо можна отак? Ай! Ні! Ні, куди? М-м-м. Я тоді замість того, щоб піти, отак е- перевернулась. До речі, у мене є суперкрута ідея для відео. Е, знаєте що? Е, ідея, де я буду вчити свою бабусю грати в Roblox. Думаю, це буде дуже смішно і класно. До речі, у неї навіть є такий телефон, на який вже можна скачати Roblox. Ну, нормальний телефон, не кнопочний. Так що нічого мені не заважає зняти таке з нею відео. О, тут чудово, щит. Чім, да. І нічого в нас не вийшло. Так, тоді давайте ми підемо в двері. І зараз знов зайдемо в Pro Tower. О, тут стрибок. М-м. Там є складний рівень, так що е, давайте я вам хочу показати, як його проходити. До речі, у відео, у якому я показувала, як проходити складні рівні, це і не попадався, здається. Чи попадався, то його проходить отак. Тут стрибок, але ось так його проходить. І ось так. А тут головне застрибнути і ось так. Дуже просто проходити цей рівень. Зараз я перезайду в Pro Tower. Дійшла до кінця Нуб Таверу, зараз перейду в Про.
Так, ну а я вже розсипалась і заробила п'ятсот. Тому давайте зайдемо в Pro Tower і купимо там бокс і ще трохи пройдемо. Так, я зайшла в Pro Tower і давайте його проходити. А можливо, в кінці цього таверу, якщо я до кінця дійду, я куплю бокс. А навіть якщо не дійду, теж куплю. Вже ікс два і е, платформа довго їде, тому я вирішила, що буду закінчувати. І, як і обіцяла, купляю бокс. Нам випав Blue Trail. Ось такий класний. Він, до речі, пасує до мого скіну. Що ж, ну а на цьому моменті я завершую своє відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!